Леся Українка. Про Велета казка. Давно, в дитячий любий вік, в далекім ріднім краю, я чула казку. Чула раз, а й досі пам'ятаю. Мені її розповідав малий сільський хлопчина, без тенденційної мети, бо він же був дитина. Ні, він розказував її з простотою святою. Я, може, помилку роблю, що казку в рими строю. Ми з ним сиділи у садку вечірньою порою, в той час, як захід розпалив пожежу за горою. Вечірній вітер турбував стареньку нашу грушу, і щось таємне і жаске нам заглядало в душу. Усе лякало нас. Трава, що тихо майоріла, і гаю дальнього стіна, що в заході горіла. А найстрашніші нам були оті ставні тополі, що вшикувалися в ряди, запевне, злої волі. Бо все те, запевняв Лаврін, так приятель мій звався, зросло на велеті тому, що з Богом позмагався. Той велет сильним був колись, не тілом лиш, а й духом. Усі людські пута й кайдани зривав єдиним рухом. Його збороти не могла ніяка міць ворожа, поки на нього не прийшла таємна кара Божа. Чим велет Бога прогнівив, того Лаврін не відав. Питала потім я й старих, та жоден не повідав. Не встрелив велета Господь своїм ясним перуном, а тільки сном його накрив, немов м'якеньким руном. Сон, кажуть, Божа благодать. Ні, часом кара Божа. Спіткала велета у сні пригоденька негожа. Ліг велет, думав на часок, а спить уже століття. Землею засвітився весь і марить про страхіття, бо скористали вороги з його важкої млості, безкарно точать з нього кров і трощать білі кості. Вже оснували тіло все залізними дротами, припали до глибоких ран неситими ротами. Не раз до серця глибини сягали хижі руки, а велет спить камінним сном, хоч терпить люті муки. Часами болісно у сні наморщить густі брови, тоді стинаються й шумлять гаї, ліси, діброви. Як дошкулить несвітський біль, він трохи ворухнеться, по тілу корчі пробіжать, уся земля здригнеться. Та не бояться вороги, гадають, геть примара, але ущухне Божий гнів, минеться й Божа кара.
І встане велетень з землі, розправить руки грізні, і вмить розірве на собі усі дроти залізні. Все, що налипло на йому, одразу стане руба. Хлоп'я спинилось. Нам обом волосся стало дуба. Коли ж він стане? Тремтячи, спитала я хлопчину. За рік, старік чи за безрік, а може, й всю хвилину. Тут раптом вихор налетів, і дерева здригнули. Ми, як сполохані пташки, до хати враз майнули. Кохана сторона моя, далекий, рідний краю, щораз згадаю я тебе, то й казку сю згадаю.